Дозвольте, все-таки розкажу, що відбувається.
Відповідають гості.
двісті шостий округ, да, тобто на інших округах, очевидно, схожа ситуація, але я добре знаю це.
Андрій, давайте хвилину.
Є багато цікавих кандидатів, наприклад, той же Єгор Фірсов, який, на відміну від вас, Б П П вийшов, втратив мандат, зараз пішов на округ, правда, реальних шансів Фірсова немає, от остання соціологія показує менше двох відсотків, хоча це відома людина, він працює.
Чітко.
Є пан Власенко від «Батьківщини», не, не, не родич Сергія Власенка, який теж достатньо високий, але реальна боротьба між двома кандидатами, між самовисуванцем Микитасем, який самозасунувся в Б П П і на честь якого, на користь якого постійно працює адмінресурс, і між депутатом Чернігівської обласної ради від Радикальної партії Дмитром Блаушем. По, фактично вся соціологія показує перше місце Блаушем, як працює Микитась. Кампанії толком немає, тобто повісили трошки бордів, трошки джинси в деяких газетах, трошки листівок, реально все будується на підкуп. Підкупом займається, я хотів би зараз, щоб всі глядачі наші почули, не тільки Чернігів. Підкупом займається особисто мер е, чинний Чернігова, колишній депутат від цього округу Владислав Атрошенко. В минулому депутат від Б П П, а ще минуліше був е, депутат від партії регіонів. Значить, е, конкретно саму сітку будує, от в мене є документи. Е, Старіков Роман Міхеєвич. Покажіть, будь ласка, крупним планом. Можна?
Так, давайте я подивлюся, вже ви не будете керувати мене режисерами і камерою.
Старіков, Старіков Роман Міхеєвич, колишній керівник благодійного фонду «Поліський оберіг», через якого відбувався підкуп.
Я підтверджую, так тут написано.
Зараз він директор Зеленбуду, став абсолютно корумпованої структури, багато де в Чернігові в тому числі. Безпосередньо, основна кількість, найбільше людей живе Новозаводський район Чернігова, керує підкупом Пушкова Світлана Олексіївна. Давайте ми їй позвонимо. Мешканка Чернігова, вулиця Стахановців, Самоквасова, шістнадцять, квартира п'ятдесят два, сімдесят шостого року народження, працює в відділі маркетингу, ПАТ Чернігівський молокозавод Добряна. Здається, це Атрошенко теж має відношення. Я Да.
А я потім теж маю право на дзвінок другу чи кому?
Ви абсолютно маєте право. Ні, я
Будь ласка, якщо
Добре,
серйозно кажу Сергію.
пані Світлана не заперечує, я вважаю, що в нас...
тому ми будемо влаштовувати дзвінки в прямому ефірі, окей.
Давайте позвонимо Світлані Олексіївні і спитаємо. От, до речі, поки вона е, не взяла,
Андрій, ваша вже більше хвилини.
поки вона не взяла трубку, покажу е, от підписний лист.
І ви ж це все потім просто для, для глядачів, ви завжди це викладете у себе на своїй сторінці в Фейсбук, вони зможуть розглянути все це, подивитися, зосеред...
Ну я ж хочу, отак, ви замість дякую, що вам ексклюзив дай.
Алло.
Світлана Олексіївна, доброго дня.
зосередитися.
Доброго дня.
Мене Андрій звати, мені підказали до вас звернутися, хочу, не знаю за кого голосувати, кажуть, що можна там якось домовитися, у мене ще е, п'ятдесят студентів є.
Зачекайте одну хвилинку. Андрій,
Да.
Андрій, хто вам сказав до мене звернутися з якого питання?
Філіп, Філіпова Лариса Вікторівна, вона мені пропонувала, щоб я до неї йшов, але ми домовилися, що я там з нею поділюсь, бо я реально можу людей підтягнути більше, ніж вона сама.
Я не знаю, хто така е, Філіппова Раїса Вікторівна.
Як не знаєте? Ну от вона у вас старший агітатор, ще у вас є агітатор Козлянська Жанна Валентинівна, ще є помічники агітатора Хмеліна Анна Сергіївна, Хмелін Ігор Олександрович, Козлянська Валерія Анатолівна, Павловський Олександр Сергійович, Павловська Світлана Іванівна.
Це ви, що- ви, що- ви щось путаєте, ви щось путаєте.
Ви з ними домовляєтесь, вони роздають людям по п'ятсот гривень, поки що обіцяють, ще, правда, до грошей не дійшло. Обіцяють ще по п'ятсот гривень після виборів. Пайки ви роздаєте, це бачила вся країна, п'ятдесят дев'ять гривень собівартість пайка.
Ви, ви щось, ви щось, ви щось путаєте, ви щось путаєте, ви помилились, напевно.
Пані Світлана Олексіївна, це, це народний депутат Андрій Лозовий, я не помилився, от в мене документи вже відкрили, наскільки я знаю, правоохоронні органи займаються.
Народний депутат, який ви зачекайте?
Андрій, Андрій Лозовий, от в мене є інформація, звернення виборців з підтвердженнями, з е, записами, з всякою доказовою базою, що ви, що вас, дозвольте, а Старіков Роман Сергійович назначив вас куратором по продажу,
Добре, вас обдурили, вас обдурили, вам дали не... Я не...
Завершимо, Андрій, завершимо.
по продажу голосів.
Що, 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 я?
Вас наняв Роман Міхеєвич Старіков, ви куратор по, по підкупу
Знаю.
Ну, тут треба, правда, писати заяву в правоохоронні органи.
конкретно в Новозаводському району Чернігова.
Я пропоную цю тему просто обговорити не на ток-шоу, а в заявах є спеціальні
Ну, що я перший раз таке чую.
Ви не знайомі з Романом Міхеєвичем Старіковим?
компетентні органи, які мають на це реагувати. І, звичайно, депутат має право це зробити, надіслати звернення.
Ви щось путаєте, вам дали неправдиву інформацію.
Я не путаю якраз, але я вас хотів попередити про кримінальну відповідальність за підкуп виборців і про те, що має бути елементарна совість.
От попереджаємо і.
Людина добра, не смішіть, не займайте мій час.
Коли ви людей купляєте голоси на кандидата від влади Микитася, ви їх принижуєте за тисячу гривень і пайок, де е, згущенка самий дешевий, о, кинула трубку.